Ого! Усе моє життя промайнуло через штанці.
Молодець, Гомере, ти врятував цього малого лисуватого шибеника.
Крутяк, Гомере.
Молодець, тату!
Як щодо фото для газети, містере С?
Я врятував життя. Чуєш, світе? Гомер Сімпсон важливий.
Не треба.
Ви що?
А, точно. А як щодо цього?
Померли два останні представники виду панд, що зникає. Зоослідчі кажуть, внаслідок звірячого вбивства самогубства. Адьос, пандочки, побачимось на дорозі. Завершуємо вечірній випуск жахів новою оптимістичною рубрикою, яку я називаю «Бульйоном для новин». Черговий перехід у маленькому містечку. Робота, яку більшість американців вважали милою і безглуздою.